Чи комфортно їхати в травні в початку в Буковель? Ну що ж, погнали! Наша поїздка розпочалась з Одеси. Ми купували квиточки Одеса-Івано-Франківськ. Так як ми купували не дуже завчасно, то в нас ми могли тільки викупити вже купе. Тобто ми не купували собі, так як ми їхали з сином два місця, ми викупили повністю купе на чотири місця. Виїхали ми о дев'ятнадцятій чи о вісімнадцятій тридцять, і в Івано-Франківську ми вже були о восьмій годині, майже о дев'ятій. Далі нас автобус довіз до села Поляниця, це була кінечна Буковель, і нарешті ми заселяємось в наш номер. Готель ми бронювали також завчасно, це в нас саме готель «База». Я брала двохмісний, був келих, де можна було набрати водичку, місце, де повісити одяг, дві односпальні кроваті, класне дзеркало весь зріст, також була душова кабіна. Дзеркало було у нас з підсвіточкою, те, що дуже важливо дівчаткам, як для нас, тому що ми любимо дуже фарбуватись. Душ оглянули, стілець був, де можна було щось пописати чи попрацювати, балкона не було, також був плазменний невеличкий телевізор. Ось такий вид з вікна у нас на інші готелі та на гори. Ось як вже з підсвіточкою ми все вімкнули, далі ми пішли обідати. Обіди у нас і вечері були за свій рахунок, тільки сніданочки в нас входили у вартість. І пішли ми прогулюватися по центру Буковеля. І найперше, що в нас було, це, звісно ж, підйомник. Якщо чесно, на підйомнику ми були вперше, тож для мене це був перший досвід, і скажу, що це було кайфово. Ми проїжджали, коли ти підіймаєшся на гору, ти бачиш весь Буковель як на ладоні. Підйомник їде дуже повільно, можна наробити і фото, і назнімати відео, не знаю, навіть поспілкуватися, порозповідати анекдоти. Але я думаю, саме найприємніше, що тут може бути, це коли ти підіймаєшся, на тебе світить сонечко, і ти просто їдеш, кайфуєш, розумієш, що ти в відпустці, розумієш, що мрії твої збуваються, розумієш, що це хоч початок травня, але погода вже комфортна, тому що можна побачити по моєму одязі, як ми були вдягнені. Але все ж вітровочку, як не крути, потрібно було мати з собою. Тому наробили крутих фото, ще навіть були ж деякі шматочки снігу, де можна було по ньому походити, навіть я брала його в руки. Тож звичайний сніг, який просто ще не встиг розтанути до кінця. Ось такий вигляд у нас, це вже коли ми їдемо назад з підйомника. Те, що ми бачимо, дуже багато розважальних таких атракціонів, на яких ми не пішли, тому що якісь були дуже екстремальні, якісь були, я собі залишила ще на наступну поїздочку, тому все ще чекаю. Це в нас центр, де можна було погуляти з дітками. Тут є невеличка дитяча площадочка, дуже багато магазинчиків, морозиво. Ми кожного дня підходили до морозива і купували. Також те, що мені приємно, те, що дуже багато таких річечок протікає. Те, що ти йдеш да, по всій території Поляниці є такі річечки. Це у нас вже йде сніданок, це те, що в нас входить в вартість в готелі. Тому вибір, в принципі, хоч не дуже великий, але я думаю, що для сніданку цілком можливо. Хто любить кофе, також можна було тости собі зробити. Ось такий ми брали сніданок, це я і сина. Це в нас вигляд з готелю, самого ресторану. Це я просто проходила, бачила, який екстремальний був у людей <laughs> відпочинок. До речі, мужчина дуже кричав, коли там спускався. Також ми далі вже пішли на колесо огляду. Мені було цікаво, як там, але скажу, що, напевно, на підйомнику було крутіше, більше всього видно. Але тут також комфортно, тому що колесо піднімається і опускається дуже повільно, можна багато чого розгледіти, побувати на висоті. Далі, звісно ж, ми курсували в Гуцул-ленд. Мені було дуже класно те, що там козочки, барашики, вони просто ходять біля тебе, ти їх можеш погодувати, завчасно купивши корм, і вони всі на тебе лізуть, хочуть ще їсти і ще їсти. Також було дуже багато таких будиночків, як раніше жили на Гуцульщині. Були такі кроваті, була ось, бачите, як шафа, ніби, як у нас зараз шафа купе, так у них така невеличка, де вони одяг складували. І ось і далі продовження всіх таких річечок, які течуть. Ось і наші козочки, які просто лізуть до тебе, щоб ти їх погодував. До речі, вони ходили просто за ногами, випрошували і ще їсти, і ще їсти. Тому дуже класні тваринки. Тут можна дуже багато, до речі, тут можна зайти вранці і просто ввечері вийти. Квиточок, звісно, це купується на касі. Що в нас тут ще було? Далі ми просто проходили, які в них були коври раніше вивішені. Дуже багато таких можна було каруселів, де покататись, відпочити. Дуже мені подобається ось цей повітря Карпат, де ти просто серед гір і серед таких лісів. Це вже наш обід в Гуцуленді, ми були в Бограчі в ресторані. Дуже багато, до речі, вуличної їжі, тому, я думаю, кожен собі знайде щось на свій смак.
Це що ми тут бачили? Це, до речі, були а, такі замариновані змії. Ну, називається вона хата Мольфара. Напевно, він там щось чаклував і тому цих змій просто маринував. Змії, до речі, справжні. Ось такі старовинні у нас всі місця. Там стояли такі коробочки, де можна було зробити будь-яке пожертвування, хто хотів, хто не хотів, проходив просто далі. Багато глечиків, горщиків, тобто все, як жили наші бабусі, дідусі в ті часи. Це наше морозиво безкінечне, яке було кожного дня. Також ми пішли в мотузковий парк. Спершу був син, потім вже мені хотілося. Я пішла, також це для мене було вперше, і я вибрала вже самий найкрутіший, тобто він був найвищий. В принципі, в кого довгі ноги, хто не боїться висоти, в принципі, було окей. Я з легкістю все пройшла. Потім в кінці ти як ніби з'їжджаєш по такому канату, і це був теж такий невеличкий екстрим. Тому хто любителі у нас висоти, страховочка у них завжди є. Тому, в принципі, десь годинку, півгодинки є де провести свій час в Буковелі. Також ми пішли обідати, це вже були чебурек, це був сина солодощі, і я скуштувала ось такий борщ, в такій незвичайній подачі. Це в нас була вулична їжа. Далі в нас тут ходили дівчатка, які співали українські пісні, і в них був збір для Зе Се У. Тобто там була, я розумію, червона калина, це те, що таке знають всі. І вони під неї йшли по центру Буковелі, співаючи, і хто хотів, міг пожертвувати на Зе Се У. Це у нас такі столики, де проходить вулична їжа. Ще ми дуже тут полюбили суші. Також ми вже пішли, здається, на передостанній день на картинг. До речі, <laughs> я такий собі екстремаліст по картингу, тому що там дуже багато крутих поворотів. Я вважаю, що трішки це не моє, тому що такий напряг, коли ти повертаєш, притормажиш, далі знову газуєш. Ну, тому ось такі екстремали ми були. Тому ми були на відпочинку п'ять днів, було максимально комфортно, їсти було що на кожному кроці, тому класно підбирайте собі завчасно готель, бронюйте. І от е, єдине, що не, нам не було, це басейн, це те, що нам не вистачило. А так, відпочинок був на п'ятірочку. І все, наша дорога назад з Івано-Франківська в Одесу.